Привіт, з вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було на тижні. Почнемо. Венс, собачник, Логан і Дедпул, Китай наближається, британське право та королева оселедця. Кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс – це той, що проти України. Принаймні нам так кажуть. Наїхав на бездітних кицьколюбок. Це сталося не вчора, а ще в 21-му році під час інтерв'ю на Fox News. Але згадали йому це саме зараз, коли кандидатом в президенти від демократів стала Камала Харіс, яка не має власних дітей. Політичні гасла Ді Венса засудила Дженніфер Еністон та фанатки Тейлор Свіфт, яка має 3 котів і жодної дитини. Обговорення не вщухають, історія просто несеться по США. Навіть Трамп вимушений брати частину негативу на себе, захищаючи свого колегу, який сказав приблизно наступне. Купа бездітних пані з котами, які нещасні через свій вибір і своє життя, хочуть зробити нещасною всю країну. Видав таке Венс не тому, що він дурний. Ні, там все добре. Людина з самого початку знала, що буде політиком. Після школи він пішов служити у морську піхоту. Попросився до Іраку. Ні, він не брав Багдад, а був відповідальний за зв'язки з громадськістю. Потім дослідницький інститут штату Огайо і Єльська юридична школа, а це вже Ліга Плюща на хвилиночку. Написав книгу «Бестселер», яку екранізував Netflix. Тобто, якщо він щось каже, то він дуже добре подумав. То навіщо свідомо тоді нести таку дурню? Тому що частина американського суспільства реально так думає, і здебільшого це чоловіки, такі, що сприйняли фільм «Барбі» як документальний. А Венс як політик має озвучувати їх страждання, страхи та їх відчай. Мене ж тішить, що те, що було дозволено говорити в 21-му, вже не є нормою в 24-му, і що десь там, тихенько в куточку, потирає ручки Камала Харіс зі словами «Ці дурні білі чоловіки, напевно, не розуміють, скільки у світі кицьколюбок». Хто втратив віру у Марвел? Возрадуйтесь, люди, вони повертаються. Причому одразу по-серйозному, без всіх цих прелюдій.
Ну що, давай до діла! Давай до діла.
Стрічка «Дедпул і Росомаха» в США посіла 8-ме місце серед найкращих дебютів усіх часів. У світі кіно вже зібрало понад 450 мільйонів доларів при бюджеті у 200. Але новина не про кіно, тим паче я його взагалі ще не дивилась, а про трейлер до нього, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Так, він реально крутий. Там і відсилки до Божевільного Макса, і бійка між супергероями. До речі, має бути щось епічне, бо вони обидва регенерують, і перемогти комусь буде дуже складно, тому я ставлю на дружбу. Ну і данина моді та поціновувачам Росомахи будуть відсилки до попередніх фільмів про Логана. Все це, а може просто брак нормальних фільмів від Марвел, зробили неймовірну кількість переглядів. Просто вслухайтесь. За один прем'єрний день трейлер зібрав 365 мільйонів глобальних переглядів за один день. Під час вручення премії Гіннеса головним акторам Райану Рейнольдсу та Хью Джекману Рейнольдс прокоментував, що 1 мільйон за кожен день року – це так чудово.
Хлопці такі дурні.
Та не кажи. Що ми знаємо про Китай? Що їх там дуже багато, живуть бідно, працюють за миску рису, і якщо щось роблять, то дуже погано. Китайська якість – це мем наших пращурів. Це все було актуально років 20 тому. Панда, яка грає на гітарі, хлопчик, який їсть бургер, або людина, що підкорює місяць, створені за допомогою ШАІ Kling. Китайська розробка відеогенератора на базі штучного інтелекту дуже нагадує Sora від OpenAI, але на відміну від Sora, Kling безкоштовний і з середи у вільному доступі. Вважалося, що США в розробці та застосуванні ШАІ далеко попереду всього світу, але те, що показали китайці на всесвітній конференції зі штучного інтелекту в Шанхаї, приголомшило всіх. Китай не просто скоротив технологічне відставання за короткий проміжок часу, а ще й зробив генеративні моделі з відкритим кодом. Тобто бізнес може вільно використовувати моделі, вбудовувати їх в виробництво, консультації, медицину тощо. Тут треба сказати, що да, китайці молодці, уряд вклав мільярди в людей, новітні обчислювальні центри, а зараз безкоштовно реінвестує це все в економіку. Все добре, окрім того, що Китай – це диктатура тільки з купою грошей. Тобто всі моделі штучного інтелекту вже цензуровані. Вони нічого не скажуть про партію, його лідера Сі, обійдуть чутливі для Китаю теми, наприклад, появу ковіду, громадського рейтингу, репресій в Тибеті або цілого уйгурського народу. Тобто країна і до того була насторожуючою, а зараз таким рівнем технологій стала геть лякаючою. Це жахливо. Що треба для того, щоб країна була заможною? Нафта, надра, газ, можливо, земля родюча, срібло, золото. На жаль або на щастя, ні. Нічого з цього не треба. Від слова геть. Потрібні дві речі – люди та британське право. Не в сенсі копіпаста законодавства, а британські судді. Вони там зовсім не беруть. Років 300 вже як. Такі принципи, такі традиції. Раніше присяжні коронного суду Англії складали присягу на Біблії. Щось схоже ви мали бачити в фільмах, коли свідки такі руку на книгу і клянусь казати правду, тільки правду і нічого окрім правди. Так само роблять і присяжні, але їх клятва звучить трохи по-іншому. Щось на кшталт буду судити відповідно до доказів.
Вперше в історії Британії присяжний поклявся річкою. Так, саме річкою, і навіть, увага, не Темзою. Річка Родінг, яка бере початок з джерела Молехіл Грін, буде зберігати обітницю. Подія сталася в цю середу, 31 липня, а вже діючий присяжний на ім'я Пол Поулсленд каже, коли мене запросили складати присягу, найдорожче, що прийшло мені на думку, це річка. Я там народився, там мій будинок, моя батьківщина. Суддя, який приймав присягу Пола, був трохи здивований, що той кладе руку на пляшку з водою. Але присягу він прийняв. Саме така найкраща правова система світу. Королеву оселедця обрали на днях у Аймуті, що на Британських островах. Так, Британія – це острів. Щорічна коронація молодої дівчини в королеву оселедця символізує надії рибальської громади на гарні, великі улови в майбутньому. Вже 80 років поспіль дівчина припливає на човні до гавані Аймуту, де її вітають всі мешканці, грає музика і передбачена урочиста хода. Ювілейна, 80-та коронація особлива. З усього світу заради того, щоб вшанувати Холі Блеклі, з'їхались 50 її попередниць, найстаршою з яких є Енн Колін, королева оселедця з 46-го року. Єдине, що трохи засмучує свято, це стан рибальської галузі в Північному морі. Рибальство, яке колись приносило багатство, занепадає. На вилов оселедця накладені квоти для збереження його популяції. Рибалки вимушені полювати на омарів, крабів та лангустинів. Місцевість навколо Аймуту – це традиційні британські села та маленькі містечка. Вони всі про рибалок, про кремезних чоловіків, а свято королеви оселедця – про жінок. Емма Діксон, яка була королевою оселедця 2002 року, каже: «Знайдіть мені хоча б одне рибальське село, де б так само шанували жінок. Але вам не здається, що всі ці королеви оселедця занадто годовані?»
Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. When you call my name, it's like a little prayer.